Йоу, всім привіт, мої підписчики! Я нарешті вас вітаю в тому відосі, після якого ви вже цього пітбайка просто не побачите в такому вигляді. Ви його вже побачите просто в люто-пушечному прокачаному вигляді, після якого ви по-любому захочете задонатити на один білет для розіграша цього пітбайка. Перед початком відоса обов'язково поставте лайк, підпишіться на канал, давайте доб'ємо чотири тисячі підписників і напишіть якийсь класний комент. Також не забувайте, що цього бешеного пітбайка на сімнадцять сил, сто дев'яносто кубів та п'ять передач з масляним радіатором GEON X-Ride сто дев'яносто Pro
Five,
ми розігруємо за двісті п'ятдесят гривень. То для того, щоб прийняти участь, вам просто потрібно задонатити двісті п'ятдесят гривень на одного білета в розіграші в баночку, яку я закріпив під відео, або номер карти, і все, і чекати розіграш цього лютого пітбайка. Кількість білетів не обмежена, чим більше білетів, тим більший шанс у вас виграти. Коротенько розповім, що буде в цьому відосі. Ми на нього нарешті поклеїмо кастомну графіку зі мною, з моїми фразочками, з Гіоном, там, з монстром і всякою такою конкретно жорсткою темою. Навішаємо кучу класного тюнінга, далі перешиємо сідуху, також поставимо кнопочки глушилки та електростартеру. Тобто він вже буде заводитись у нас з кнопочки, просто як обичні китайські, японські, австрійські мотоцикли. Зараз буде невеличкий обзорчик на графіку, на детальки, які мені прийшли на нього, а тоді вже будемо другий раз розбирати, знімати практично весь пластик, обклеювати і ставити тюнінгові деталі. Тому, як завжди, я вам бажаю гарного перегляду, давайте починати відос. І так, розпаковочка запчастин на пітбайк. Перше, це нові гріпси ProTaper. Отак от. Серйозні дорослі мотокросерські гріпси. Пробочка на масло, тюнінгова, алюмінієва, пульт новий, глушилка мотора і стартер. Нарешті пітбайк буде заводитись з стартера кнопочкою. Термолента. До речі, коротка, не знаю, чи ми її все-таки намотаємо. Чохол на сідушечку, ось такий. каїксовський, прям стильовий під нашу графіку. Зараз, до речі, ще й графіку покажу. Саме цікаве, що тут є, це новенька графіка. Тепер втикаємо, яка вона тягова. Оп, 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 оп. Бам!
Гіон зразу виглядає. Гляньте, як вона блистить просто. Доволі груба і якісна. Гляньте, тут є все. Ось. Хвостяра. Хорош, хорош. Мій інстаграм. Бешений пітбайк п'ятдесят п'ять на крило. Каяба на вилочку. Мій ютубчик. Телеграм-канал Дімона. Пердолить прекрасно п'ятдесят п'ять. Акрапович навіть є. Хорош, хорош, номерний знак. Гіончик, переднє крило. І кучу наклейок ще зробили мені мого інстаграма. Бешений пітбайк. Отак от. Ну, якщо вам також потрібно швидко та якісно зробити графіку на ваш мотоцикл, по посиланню під відео або за номером телефона ви можете її собі придбати. Графіка реально класна, якісна, я сам в цьому переконався, тому рекомендую. Ну а тепер після обзорчика давайте вже знімати весь пластик і обклеювати його в нову графіку. В принципі, знятого переднього щитка, захисту вилки і сідушечки, яку ми маємо перешивати, нам цього має вистачити. Тому що для поклейки графіки на передній щиток заважають всі ці провода, гідролінія, тому трошки незручно її клеїти, тому я її зняв. Також на перах заважає гідролінія, ці всі болти, колеса переднє і також незручно клеїти, тому я їх познімав. Сідушечку нам потрібно перешити, тому логічно, що її потрібно спочатку зняти з мотоцикла. А далі, в принципі, можна і так обійтися. Тут буде зручно, я думаю, клеїти для хвоста вообще проблем я ніяких не бачу. Тому, в принципі, все. Більше нам нічого знімати не потрібно. Тому, в першу чергу, давайте перешиємо сідушечку. В принципі, для перешивки сідушки нам потрібно просто дві викрутки, одну більшу, одну меншу, мінусові, для того, щоб повидьоргувати оці всі старі скоби. Треба ще взяти нам пласкогубці, щоб їх остаточно звідси виймати. Степлера отакого мощного, серйозного. Самий чохол новенький. Давайте розпакуємо його ще. Подивимось, як він виглядає без упаковки.
Опана. Опана. Ну він такий хороший. О, всередині ще поролончик. Чи це не поролончик? Ні. Це чисто такий корпусяра. Ну, ладно. Ой-ой-ой, ну реально вигляд ка ікс. Kawasaki ка ікс вісімдесят п'ять в нас буде, як я вже й казав. Тут у нас що? Як він на нього сяде? Ну, типу, непогано має сісти. Ой-ой-ой, ну має виглядати класно, коли ще натягнеться. Повинно бути нормально. Воно таке грубе тут. І з цими ребрами, ну, взагалі, прикольно має виглядати. Плюс крутезна графіка. І вигляд ми отримаємо бомбезний. Тому зараз я збігаю за плоскогубцями і тоді будемо просто знімати старий чохол. От, саме через оцю дирочку. І чіпляти новий. Все зараз покажу. О, вони тут геть відламуються. Ну, трошки старуваті. Скоби повиймав, тепер можна і зняти старий чохол. Довгий процес, капець, но вроді би виходить, якби. Непогано, ніби рівно, тому продовжуємо далі йти з цього місця, походу. Тут ще зараз треба прикріпити, щоб воно нікуди не пішло звідси.
Ні одної просто складочки, ви гляньте, все натягнуто, багато скобочок доволі так сильно тримається, просто без єдиної складки, все рівно, все гарненько. Ну просто чітко, ви подивіться, тільки на оцьому уголку щось трошечки такі складочки, але їх навіть видно не буде. Ну це взагалі капець, просто з вас лайкос по-любому і підписочка за таку переобшивку. Ще до поклейки графіки я хочу поставити кнопку стартера, підключити, щоб вже він у нас заводився з кнопочки. Давайте покажу, як це зробити. Ось новенький пульт, тут є стоп-двигун, щоб глушити його не ключом, як на совках, а на нормальних китайських мотоциклах. Отак от кнопочкою і кнопка стартеру, кнопка пуску мотора. І тут є в нас дві фішечки, а на підбайку була тільки одна ось така велика, і нам потрібно просто її перепінувати. Багато хто з вас, напевно, не знає, як це зробити. Зараз я вам це покажу. Тут всередині є на кожному контакті вусик, і його нам потрібно чимось тонким, або шилом, або голкою великою, такою хорошою, підігнути, нажати, і він в нас просто вилазить, як ви бачите. І тепер по такій схемці я вже підключав, дивився, що куди має йти. Ми розпіновуємо наші провода. Тепер ми підключаємо цей жмут проводів до фішки на підбайку. А тепер давайте попробуємо, чи в нас ця вся система працює. Включаємо запалювання і дивимось, кнопочка включена. Пробуємо крутити стартер. Ой-ой-ой-ой-ой! Просто з першого тичка, з півоборота. Це просто капець. І дивимось. Я його заглушив. Повністю холодний мотоцикл, я абсолютно нічого з ним не робив. Кранік, як ви бачите, закритий, подсос опущений. І він просто з першого тичка завівся. Все. Більше нічого вам робити не треба. Вам треба просто вижати сцепу, включити передачу і поїхати на ньому навалювати на всі сімнадцять сил. Все, елементарно просто все, просто капець.
Все, ви зрозуміли, з стартером ми розібрались, зараз тільки ставимо цю кнопочку на місце. І все, продовжуємо далі клеїти нашу графіку. З правої сторони в нас стоїть кнопочка, яка відповідає за включення наших кулерів, які охолоджують масло. І я хочу поміняти їх місцями, тобто пульта з е, стартером і цією всією темою поставити на звичне для нас всіх місце, ну, як мінімум для мене, коли воно знаходиться з правої сторони. Тумблер для охолоджування, в принципі, він не так важливий, його можна і на ліву сторону поставити. Доволі зручно. Трошки, звісно, можна було ближче його замінити місцями, цю ручку поставити сюди, а це ближче до ручки, але, в принципі, тут півтора сантиметра різниці, то не так важливо. Давайте ще раз його заведемо. Кайф, вообще окей, круто! Спочатку я буду починати з більш легких деталей, ось переднього щитка і захисту вилки, так як воно все зняте, і на ньому можна почати і спробувати, власне кажучи, спочатку поклеїти, бо я ні разу не клеїв його, тому треба спочатку попробувати на більш легких деталях, а потім переходити до важчих. До цього я повністю вимив руки, вони в мене абсолютно чисті, для того, щоб не залапати графіку, клей і щоб вона у вас потім не відклеювалась. І так, приступаємо. Спочатку нам потрібно всі ці частини обезжирити конкретно. Тепер прогріємо трошки нашу графіку, щоб вона стала м'якшою і клей також краще приклеювався.
Можна було трошки вище, щоб сховати ось цю царапину, але вже як є. В принципі, непогано і так. Тепер розігріваємо, щоб воно добре все тут сіло. Особливо края, щоб не відклеювалось, бо починає все відклеюватись саме з країв. Ледве я розібрався з цим захистом і з переднім щиточком, це просто капець. Ви собі навіть не уявляєте, як це тяжко робити. Я, я просто навіть представити, хоча я вже маю уявлення, що буде на отих основних частинах пластику бокових, це просто жесть. Як же ж тяжко її клеїти. І з вас по-любому підписочка за такі мої старання, бо це просто капець. Хочу поклеїти переднього щиточка. Тут він зроблений з трьох частин, центральна і дві боковини. Спочатку поклею центральну, а тоді вже боковини.
Хух! Я нарешті наклеїв всю графіку, яка в мене тільки була. Можливо, тільки каябу можна було б ще на пера вилочки наклеїти, але ладно, просто капець, він яскравий. Так як я і в принципі і хотів. І це без сідушечки, без щитка, без захисту вилки. Тому що, давайте зараз це все встановлювати. І нарешті закінчувати відос, робити на нього обзорчик. Трошки я підсніму всі, все, абсолютно всі нюанси по поклейці. Все я підсніму. Під музичку ви подивитесь нарізочку і все зрозумієте, що по чому тут в мене получилось. Першим ділом я ставлю сідушку, бо я не можу вже. А ну-ну, а ну-ну. Тут плотнячком буде конкретно. Опа-на. Всьо, сідушечка стоїть. Оце то да. Ну кайфець, а ну збоку глянуть. Та ти що, чистокровний ка ікс вісімдесят п'ять.
Swagger down the street with your red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down low to the eye.
One by one, billion by billion, they're holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on time. Time, time for a girl on time. Time for a girl on time. Whether you're ready or not. Time for a girl on. Break free of history. This train is racing straight ahead. No man can do like I can. I'm the queen of the
Я вже можу з гордістю вам представити нового, обновленого, обтюняченого, конськи прокачаного пітбайка для розіграша GEON X-Ride сто дев'яносто Pro. Це просто капець, наскільки ж він класний вийшов. Він, ну, до речі, він вже довершений повністю, але ще такі маленькі деталі я все-таки дороблю. Е, курки ще в роздумах, чи ставити неламайки сюди, чи ні, бо неламайки дорогі, а донатів немає, тому е, під питанням, чи будуть тут стоять нові курочки, неламайки, просто бешені. До речі, напишіть в коменти, якого кольору ви хотіли б побачити тут колеса. Тобто самі обода з втулками, в який колір їх перекрасити. Ну, мені він прям дуже сподобався, і також напишіть ви, чи подобається вам цей пітбайк, чи він реально тяговий, як я й кажу. Вживу він набагато гарніший, але й на відосах він також доволі так серйозно виглядає. Почав з десяти годин і зараз вісім годин, я все доробив, в принципі, там залишились мелкі деталі. І я дуже радий результату, так як я за день справився, все, що хотів, те й зробив в одному відосі, все для вас засняв. Тому ставте лайкос, обов'язково підписуйтесь, давайте доб'ємо чотири тисячі. Пишіть комент і не забувайте приймати участь в розіграші, бо оцю пушку, просто вже реально конкретно пушку, ви можете виграти всього за двісті п'ятдесят гривень, купивши одного білетика, і він може стати вашим. Ви просто гляньте, який він. Ну це капець, за двісті п'ятдесят гривень таку пушечку, ну де ви таке знайдете? Кількість білетів не обмежена, чим більше білетів, тим більший шанс у вас забрати цього бешеного монстра. Давайте зараз заведу його, і тоді вже будемо з вами прощатись. Пітбайк повністю холодний, прям вообще він стояв після того, як я його заводив, бо клеїв графіку, пройшло більше чотирьох чи п'яти годин. І пробуємо зараз його завести з стартера. Ба-бам! Все просто.
Чітко, настільки чітко, що навіть оцей патісон так не заводиться, як цей. Вам залишилось тільки виграти цю пушечку, нажати кнопочку і поїхати навалювати на цьому конкретному пітбайку. Тому я вам бажаю удачних покатушок. До наступного відоса.
Till the day I die. Hey, swing those hips around. Can't stop, won't back down. My ladies, short, tall, thin or wide, always down and ready to ride. One by one, billion by billion, been holding up half the sky. Raise your hand if you're ready and willing. If you know it's time. Time for a girl on top.